Час слухати Слово Боже. І знову настав час послухати, що говорить Біблія про найголовніше у нашому житті. Ти пам'ятаєш, як Авраам приймав гостей, Божих янголів? А про що Авраам просив Бога, коли той вирішив знищити Содом і Гоморру? Так, про спасіння Лота та його сім'ї. Послухай, як це було. Порятунок Лота. Біблія, Книга Буття, дев'ятнадцятий розділ.
Уже був вечір, коли двоє ангелів, що відвідували Авраама, дісталися до Содома. Лот сидів біля міської брами, де зазвичай вирішувалися всі важливі справи. Він шанобливо ступив назустріч цим подорожнім, аби привітати їх і запросити до себе на ночівлю. Коли вони прийшли до Лота додому, хазяїн наказав своїм слугам приготувати гарну вечерю. Ще до того, як гості пішли спати, мешканці Содома збіглися до Лотової оселі і почали грюкати у двері. Вони вигукували погрози й ганьбили Лота, вимагаючи, аби той видав їм своїх гостей, щоб вони могли познущатися з них. Лот відмовився, і галасуючий, несамовитий натовп почав насуватися на нього, б'ючи й штовхаючи його. Однак ангели втягнули Лота в дім і міцно зачинили двері. Потім вони звернулися до Лота. Тепер ми на власні очі переконалися, які злочинні й зіпсовані содомляни. Ось чому Бог поклав знищити це місто. Ти мусиш негайно разом із своєю родиною піти звідси, і вже немає часу зволікати. Тікайте, щоб урятувати своє життя. Лотова дружина з дочками заходилися збирати речі, ангели ж квапили їх, аби поспішали. Та оскільки за клопотами час плинув швидко, і світанкова зоря вже засвітилася на небі, ангели підхопили Лотову родину і мерщій винесли поза місто, поставивши на шляху, що вів до пагорбів. Тоді вони кинулися бігти, щоб врятуватися, бо вже сходило над Содомом криваво-червоне сонце.
Земля під їхніми ногами затремтіла. Вогняний сірчаний дощ упав із неба на міста Содом та Гомору. Задихаючись, Лот та його дочки бігли до рятівних пагорбів. А Лотова дружина зупинилася. Вона з тугою озирнулася назад на свій дім, на все, що залишалося в Содомі, і враз вона перетворилася на соляний стовп і померла тієї ж хвилини, як зупинилася.
Як ти вважаєш, чому Бог хоче, щоб ми знали цю страшну історію? Гадаю, для того, щоб ми зрозуміли. Лот обрав гарні місця, чудове місто, але потрапив до центру розбрату. А коли на це місто прийшло покарання за гріхи, то Лот утратив усе, що мав. Пам'ятаєш приказку? За ким пристаєш, такий сам стаєш. А Біблія навчає, товариство лихе псує добрі звичаї. І ще, гріх завжди буде покарано. Хоч людям іноді здається, що вони можуть грішити і нічого їм не буде. Біблія говорить, заплата за гріх – смерть, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Як написано в Євангелії, віруй в Господа Ісуса і будеш спасений. Але нам час прощатися. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.